Хто і за яких умов обслуговуватиме внутрішньобудинкові мережі? Раніше цією роботою займалося Теплокомуненерго та приватні підрядники. Наприкінці минулого року останні від цього відмовилися. Причина – занизький тариф, який не покриває усіх витрат. Нарахування для івано-франківців за такі послуги становлять по 6 копійок за квадратний метр та входять у загальну квартплату. Віднедавна виконком зобов'язав, аби мережі обслуговувала Станіславська теплоенергетична компанія. Втім, ціною, яку запропонував СТЕК, в мерії не задоволені. Економічно обґрунтований тариф тепловиків – 30 копійок за квадратний метр.
Не буде такого Франківську, що з одних мешканців збирають одну суму за обслуговування, а з других мешканців збирають в рази більше. Не буде такого. Це неприпустимі речі.
У Станіславській теплоенергетичній компанії пояснюють, тариф у 6 копійок є збитковим. Комунальні підприємства обслуговувати мережі за таку ціну можуть, адже їм нерідко надходить компенсація від держави. А от стеку покривати витрати ніхто не буде. У дирекції підприємства кажуть, квартплату можна і не збільшувати. Головне – переглянути внутрішні складові тарифу.
Цього не вистачає навіть на заробітну плату працівникам, не кажучи вже про якісь розхідні матеріали, автотранспорт, паливо. Ми готові йти, брати, обслуговувати, тому що ми розуміємо, що частина це якби наша відповідальність, наші споживачі, є працівники, є технічна база, але, на жаль, за збиток, і то такий значний збиток, ми, на жаль, не зможемо таку діяльність проводити.
Тепловики на перемовини з владою йти готові. Вже цими днями має відбутися спільна нарада у профільного заступника міського голови. Там сторони обговорюватимуть можливості вирішення цієї проблеми.